Політична партія була створена більше як рік тому з виходців громадського люстраційного комітету, з активістів Майдану і людей, які пішли на війну. І їх ображати таким чином, я думаю, вам не личить. Наша кожна організація, районна чи міська, є самодостатньою. Калушський район фінансує Михайло Якимчук, Сімка Орест, Русин Володя. Це є наші підприємці, кандидати до обласної ради. Весь звіт повністю є на сайті volia.com.ua. Основним нашим досягненням є утворення Верхнянської об'єднаної громади. І мені дуже боляче дивитися на те, що люди, які блокували цю громаду, які мені клялися і спорили зі мною в такі дуже цікаві речі, як ящик Хеннесі, що Верхнянської громади не буде. Я з кожним виборцем зустрівся. Я жодному виборцю не кажу, що у вас буде автомагістраль, що у вас будуть тут інвестори, що у вас тут буде райське життя. Розумієте? Пообіцяти саме легше, саме легше пообіцяти. Але потім мені потрібно стати отако в залі чи прийти до когось до хати, подивитися йому в очі через рік чи через два. І якщо я вам пообіцяю, що у вас тут буде автомагістраль, а цієї автомагістралі не буде через рік, як я вам можу в очі подивитися? Ніяк. Я дуже сильно вболіваю, аби до Верхнянської громади всередину потрапили той якісний склад депутатів, який не буде цих 2 роки каламутити воду. Це має бути сім'я, сім'я відверта, чесна. І за цих 2 роки ви маєте показати, що Верхнянська громада буде жити і буде процвітати. Я вже неодноразово дав слово і вам даю слово, що я 7 місяців працював на цю громаду, і я дав відповідальність, взяв відповідальність на себе про створення цієї громади. І я буду цю громаду далі розвивати, навіть в тому випадку, якщо я не пройду. Але, звісно, якщо ти будеш мати мандат депутата обласної ради, тобі буде набагато легше заходити в кабінети. Голови знають, дуже добре знають, як заходити в кабінети наших обласних чиновників. Основна проблема, що бюджет, який розподіляється у нас в області, розподіляється таким чином там, де добре, тобто 30%, 50% тобі дадуть в карман від того заказу. Чи, наприклад, от той мер чи сільський голова від нашої політичної сили, він з нами поділиться, отому ми дамо. А той, який відстоює інтереси громади, і той, який вболіває за громаду, який є газдою, йому ні, бо він неугодний. Отак зараз відбувається розподілення нашого бюджету.
Друге, це має бути повний аудит майна. Повний. Ви собі не можете уявити, скільки по області є майна на балансі обласної ради, які використовуються таким смішним шляхом, чином, що аж очі хочеться закривати. Третє, це є, якщо, не знаю, потрібно уточнити в головів, чи є на території громад агроліси. Їх є 7 підприємств, чи зачіпають агроліси. Мені здається, що частина зачіпає агролісів одних із сіл. Агроліси, одним з перших наших проєктів рішень буде передача повністю громадам. Повністю. Це є рішення обласної ради. Четверте, найболючіше, яке вже виникло після наших походів до людей, це є проблема якості, не здешевлення газу, а якості газу, тому що здешевлення – це державний рівень, депутати, і воно вже затверджено, і дешевше точно не буде. Але хоча я вам скажу, що зі 7 тисяч, грубо говоря, 200 гривень за кубічний метр, 1000 кубічних метрів ви платите 48% на утримання апарату НАК «Нафтогазу». От, а все остальне там вже Укргазвидобування, прибуток, транспортування і тому подібного. У нас є проблема з якістю газу. Ви коли чайник кипятили 5 хвилин, зараз скільки? Ну, 10 мінімум. Чому? Ну, ми теж думаємо, ну чому? От, я бігом зразу робив експеримент вдома, от дружина сидить, підтвердить, зразу чайники кип'ятили, засікали, скільки буде кип'ятити. 12 хвилин. Неякісний газ. Норма газу 7600 гігакалорій. Нам поставляють в наші камфорки максимум 6 тисяч. Це точна інформація, але це не офіційна інформація. Чому так відбувається? Ми отримуємо газ реверсним шляхом з Європи, але в трубу заганяємо ще газ наш український, який видобувається. Наш український газ йде напряму в загальну трубу без очищення на газорозподільних станціях. Зато він виходить неякісний.